Ізмаїльська художня школа розташована у двох корпусах по вулиці Мистецькій, вісімдесят чотири і вулиці Національної гвардії, сімдесят дев'ять. Обидві будівлі школи є досить старими, проте колектив Ізмаїльської художки робить все можливе для того, аби зробити школу якомога кращою, гарнішою і комфортною для наших учнів. дві тисячі двадцять четвертого року Ізмаїльська художня школа святкувала свій п'ятдесятирічний ювілей. Засновником і першим директором школи була Сіготіна Ніна Іванівна. За п'ятдесят років свого існування школа випустила більше ніж тисячу шістсот учнів. Ретроспективна виставка «Палітра часу» до п'ятдесятиріччя Ізмаїльської художньої школи була відкрита в Ізмаїльській картинній галереї двадцять другого листопада двадцять четвертого року. На виставці було представлено біля трьохсот творів графіки, живопису, декоративно-прикладного мистецтва і скульптури, а також комп'ютерної графіки. Окрім учнівських робіт, на виставці було представлено двадцять вісім творів викладачів Ізмаїльської художки. Виставку «Закохані в Україну» було відкрито в Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї Придунав'я чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Усього на виставці експонувалося більше сімдесяти робіт учнів різного віку. Виставка була присвячена Дню єднання і тематично поділялася на три частини: твори патріотичної тематики, любов до рідного краю і мрії дітей про мирне майбутнє. двадцять сьомого — двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року, згідно з планом роботи Ізмаїльського територіального методичного об'єднання, у дистанційному форматі було проведено регіональну педагогічну конференцію викладачів художніх шкіл, відділ-, відділень та класів образотворчого мистецтва мистецьких шкіл. У програму конференції було включено доповіді викладачів Ізмаїльської художньої школи і Кілійської школи мистецтв. У межах конференції традиційно відбувся регіональний конкурс дитячого малюнку «Мандруючи світами Ван Гога». Конкурс проводився у незвичайному для онлайн-заходів такого типу синхронному форматі. Спочатку за допомогою онлайн-рандомайзеру було визначено комбінацію з двох основних елементів, які мали стати основним сюжетом малюнку. Потім протягом двох годин талановиті учні з Арцизу, Кілії, Шевченкового, Болграду, Бессарабського, Вилкового та, звичайно, Ізмаїлу виконували свої роботи, не вимикаючи камер на конференції Zoom. На початку квітня Ізмаїльською художньою школою організовано і проведено регіональний конкурс бієнале «Діти Бессарабії». До його журі увійшли художники, педагоги, методисти з України та Канади. Конкурс було представлено чотириста сімнадцять робіт з мистецьких шкіл та позашкільних закладів регіону. Усіх переможців нагороджено дипломами, спецвідзнаками та буклетами.
В одному короткому відео неможливо розповісти про всю роботу, яка була пророблена колективом Ізмаїльської художньої школи цього навчального року. Це і благодійні майстер-класи, і відкриття нових виставок наших викладачів та їх учнів, і зустрічі з військовими та волонтерами, багато перемог у конкурсах різних рівнів. двадцять четвертого двадцять п'ятого навчального року школа випустила двадцять сім учнів елементарного підрівня і п'ятдесят вісім учнів базового підрівня початкової мистецької освіти. Дякую всім за увагу і бажаю мирного неба!